Вітаю вас, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Хто це такий? Так, діти, це лікар. А ось іще одна загадка. У цьому будиночку лікарі приймають до себе хворих. Всім вони допомогти готові, відпускають лише здорових. Що це за будиночок такий? Так, це лікарня. А давайте ми тепер згадаємо, хто працює в лікарні. Очі наші збереже, крапельки для них знайде. По очах спеціаліст, добрий лікар. Правильно, окуліст. Заболіло вушко, у горлі дере, та ще й на додачу носик мій сопе. Що ж, прийдеться виписать укол, сказав мені сумно лікар. Лор. Ставить банки та уколи всім малятам з дитсадка. Дуже лагідна вона, в халаті білім. Медсестра. Коли ти прийшов до лікарні, потрібно перш за все привітатися. В реєстратурі записатися та взяти талон на прийом та медичну картку. Без черги до лікаря заходити не можна. Заходячи до кабінету, не забувайте привітатися і пояснити, що болить у вас або у вашої донечки чи синочка. Лікар прийме пацієнта, вислухає, огляне, призначить лікування. Медична сестра виконає призначення лікаря, зробить уколи, обробить рани, помиє інструменти. А санітарка потім прибере медичний кабінет, помиє підлогу, попротирає пил. А тепер я вам пропоную пограти у лікарню. Пацієнтами можуть бути ваші іграшки, ляльки або м'які іграшки. До побачення! Гарного вам дня! До нової зустрічі!